Виконуємо номер шістсот дев'ятнадцять із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка тридцять один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Перетворіть вираз на многочлен. Квадрат різниці два а і три б – це перше завдання, і друге квадрат суми чотири ікс і п'ять ігрек. Приступаємо до виконання. Помножимо два а відняти три б на два а відняти три б. Множимо многочлен на многочлен. два а множимо на два а – це буде чотири а квадрат. два а множимо на мінус три б – це буде мінус шість а б. Мінус три б множимо на два а – це буде мінус шість а б. І мінус три б множимо на мінус три б буде додати дев'ять б в квадраті. Зводимо подібні доданки. Мінус шість а б і мінус шість а б буде мінус дванадцять а б. Отримали чотири а квадрат мінус дванадцять а б додати дев'ять б квадрат. Помножимо чотири ікс додати п'ять ігрек на чотири ікс додати п'ять ігрек. чотири ікс множимо на чотири ікс – це шістнадцять ікс квадрат. чотири ікс на п'ять ігрек – це двадцять ікс ігрек. п'ять ігрек на чотири ікс – двадцять ікс ігрек. п'ять ігрек на п'ять ігрек – двадцять п'ять ігрек у квадраті. І тепер зводимо подібні доданки. двадцять ікс ігрек додати двадцять ікс ігрек маємо сорок ікс ігрек. Отримали шістнадцять ікс квадрат додати сорок ікс ігрек додати двадцять п'ять ігрек в квадраті. Номер шістсот дев'ятнадцять з підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка тридцять один із підручника Математика сім виконано.